Знайомтеся, це Марія, студентка Криворізького педуніверситету, що навчається на філолога та психолога. Близько 10 років тому, ще зовсім маленькою, її життя заграло новими яскравими барвами. Відтоді, як у неї з'явились нові мама і тато.
Звичайно, моє життя змінилося на краще. Перший день, я пам'ятаю, був такий для мене схвильований та дуже емоційний, але з часом я звикла та все було добре. Та велика родина – це завжди підтримка. Це тобі немає часу сумувати, і ти завжди також можеш когось підтримати. Ти не один.
Подружжя Наталі та Костянтина Чернявських створили прийомну родину у 2011 році, а у статусі дитячого будинку сімейного типу існують з 2019-го. Разом вони виховують двох власних дітей та сімох прийомних. За весь час функціонування сім'ї троє дітей-вихованців знайшли свої нові родини. Ще двоє дітей зараз здобувають вищу та фахову освіту. Троє хлопчиків навчаються у Криворізькій гімназії номер 9, а дві дівчинки є ученицями 129-го ліцею.
Спочатку в нас був Максим. Ви знаєте, як одна дитина з'явилася, потім <laughs> хочеться ще комусь дати притулок, подарувати сімейний затишок, доброту, тепло, любов, вкласти в них якісь зерно посіяти доброти, людяності, вирости їх, щоб вони виросли справжніми людьми. Ну і так воно само по собі пішло. І ось ми скільки, 5 років, мабуть, так? П'ятий рік ми як функціонуємо як дитячий будинок сімейного типу.
До Міжнародного дня захисту дітей родину привітав очільник міста Юрій Вілкул та отримав оберіг, створений руками дітлахів – переможних голубів миру.
Це, звичайно, не бойові гуси, а наші переможні голуби, які незабаром нам принесуть звістку про перемогу та віру в нашу перемогу.
Я вдячний вам. Я вдячний.
Турбота про дітей, особливо малечу, позбавлену батьківського піклування, захист її прав та влаштування до сімейних форм виховання – це пріоритети влади Кривого Рогу. Місто підтримує та заохочує криворіжців створювати прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. З міського бюджету новостворені родини отримують допомогу у розмірі 5 тисяч гривень, а дитбудинки – 10 тисяч гривень.
Сьогодні ми відмічаємо День захисту дітей. І в нашому місті все робиться для того, щоб створити всі умови для всіх наших дітей в місті, а їх більше 122 тисяч. Поздравляю всіх криворіжців з святом і впевнений, що ми зробимо все для того, щоб Підготувати наших дітей для майбутнього життя.
Окрім цього, місто продовжує тримати зв'язок із дітьми, яких тимчасово евакуювали за межі Кривого Рогу на початку війни. Це 5 прийомних родин та 3 дитячих будинки сімейного типу, у яких виховується 55 дітей-сиріт та малюків, позбавлених батьківського піклування, а також 189 опікунських родин. При цьому Рада оборони міста опікується переселенцями. Кривий Ріг став домівкою для 6 прийомних родин, 6 дитбудинків та 34 опікунських родин. Ганна Соболєва, Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.